Перечитуючи літературу дев'ятнадцятого початку двадцятого століття, ми натрапили на дуже цікаве висловлювання, яке зробить боляче в одному місці дуже багатьом людям. А саме на Україні. І їх доволі багацько. Так, так, ми знаємо, що в сучасній українській мові є усталене висловлювання в Україні. Але яка його історична протяжність? Коли воно було вжито вперше? Та й взагалі, яка різниця між висловлюванням на Україні та в Україні? З вами Слов'янський спадок, і наступні десять хвилин ми пірнемо в цікаве історичне дослідження. Поїхали! У своїх буденних справах люди рідко задаються питанням про те, як правильно вимовляти ті чи інші слова, адже змалечку копіюють той стиль мовлення, який притаманний їхній території, де вони проживають. Ба більше того, ми скажемо, що навіть школа не завжди здатна сформувати образ правильного літературного мовлення, якщо людина не покине коло спілкування, в якому вона знаходиться. Зі свого досвіду скажемо, що під час навчання в університеті ми свідомо разом з моїми друзями намагались спілкуватись більше з представниками міста, тобто міщанами, для того, щоб позбутися слів паразитів, які були притаманні нам, а також прокачати вимову відповідно до культурного оточення, в якому ми знаходились. І скажемо, що це дало свої результати, адже вже на другому курсі нас за вимовою було дуже важко відрізнити від жителів міста. До чого це все? Ця невеличка рефлексія, друзі, повинна підштовхнути вас на роздуми, адже існує народна говірка, яка розповсюджена у всіх регіонах на всій території нашої України. І в кожному регіоні вона має свої відмінності, її ще називають діалектом. А також є літературний стандарт, який створений вченими, відшліфований протягом багатьох років. Під час цього шліфування відкидаються різні архаїзми, а також різні слова-паразити, які засмічують мову. І таким чином формується єдиний літературний стандарт мовлення, який ми можемо бачити в документації, ми можемо бачити під час навчання, ведення певних лекцій, під час різних виступів. На нашу доволі суб'єктивну думку, висловлювання в Україні є доволі молодим по мірках історії і було введено зовсім недавно. Але щоб підтвердити чи спростувати цю гіпотезу, ми повинні провести невеличке розслідування. Ми ні в якому разі не намагаємось дискредитувати висловлювання в Україні або сказати, що воно є неправильним, а правильніше говорити на Україні. Ми тільки хочемо дізнатись, коли воно виникло і як було введено в наше мовне середовище.
Наше сьогоднішнє відео ми розділимо на дві частини. В першій частині ми надамо вам джерела, де знаходили висловлювання на Україні. Ба більше того, ми настільки скрупульозно підійшли до вирішення цього питання, що вкажемо вам навіть сторінку, де це висловлювання було вжите. В другій частині ми на основі іншого джерела спробуємо закрити сьогоднішній гештальт і розв'язати це невирішене питання – на чи в Україні. Взагалі висловлювання «на Україні» є некоректним по міркам сучасної української мови, адже воно в негативному плані відображає досягнення незалежності української держави як політичним об'єднанням. Але, проштудіювавши праці дев'ятнадцятого, першої половини двадцятого століття, ми побачили, що автори цих праць активно юзають висловлювання «на Україні», не цураючись його і не вкладаючи в нього ніякого негативного підтексту чи іронії. Отже, у нашому сьогоднішньому розслідуванні взяли участь такі титани історичної науки. А саме, Володимир Січинський зі своєю працею «Чужинці про Україну», Марко Грушевський та Зенон Кузеля надали нам свою працю «Дитина у звичаях і віруваннях українського народу». Микола Маркевич подарував нам свою працю «Обичаї, повір'я, кухні і напітки малоросіян». Михайло Грушевський, окрім того, що надав нам доступ до своєї праці «Історії України Руси», також подарував нам свою працю про старі часи на Україні. Микола Костомаров обдарував нас галереєю портретів. Історію Слобідської України ми отримали від Дмитра Багалія. Також у нас представлені два козацькі літописи. Це літопис Самійла Величка та літопис Самовидця. Неперевершена праця Миколи Аркаса, коротка історія козаччини Володимира Антоновича, звичаї нашого народу Олекси Воропая, нариси з історії України Субутельного та Дорошенка. І остання праця – це історія Малої Росії Дмитра Бантиша Каменського. Праця Володимира Січинського мало відома середньостатистичному українському читачу, але у ній також є багато висловлювань на Україні. Автор не цурається і використовує прийменник «на» по відношенню до України на наступних сторінках. Сторінка тридцять шоста, сторінка сорок п'ята, сторінка сорок восьма, сімдесят четверта, сімдесят сьома, вісімдесят четверта та дев'яносто четверта. У книзі Марка Грушевського та Зенона Кузелі є дуже цікаве порівняння, адже поряд з тим, що він використовує висловлювання на Україні, він поряд використовує прийменник в Галичині, в Угорщині. Тобто ось така цікава колаборація вийшла. На сторінці двадцять шостій, на сторінці п'ятдесятій, на сторінці вісімдесят п'ятій, дев'яносто дев'ятій та сто тридцять третій він використовує висловлювання на Україні.
Микола Маркевич у своїй праці використовує повсюду назву Малоросія та назву малоросіяни по відношенню до України та українців, хоча доречніше буде називати їх русинами. Але все ж таки на сторінці п'ятдесят першій ми знайшли там висловлювання на Україні, але тільки у стародавній вертепній постановці, яку він записав. Сильна держава на Україні зісталася тільки в Галичині та на Волини, і вона по татарськім погромі продержалася ще цілих сто літ. Таких висловлювань на Україні у праці Михайла Грушевського про старі часи на Україні просто безліч. Вона пестрить цими висловлюваннями, і він, не цураючись, використовує їх. Сьома, восьма, одинадцята, тринадцята, чотирнадцята, п'ятнадцята, сімнадцята, дев'ятнадцята, двадцята, двадцять друга, двадцять четверта, двадцять п'ята, двадцять шоста, двадцять сьома, тридцять перша, тридцять четверта, тридцять п'ята, тридцять восьма. І це ми не вказали вам ще весь перелік оцих прийменників «на», які він використовує у своїй праці, тому що їх безліч. Вони використовуються як в простому реченні, також використовуються у назвах розділу. Микола Костомаров трішки скупо використовує прийменник «на» по відношенню до України. Тільки на сторінках сто двадцять п'ять, сто двадцять вісім, сто сорок, сто сорок два та сто шістдесят вісім ми знайшли висловлювання «на» по відношенню до України. А Дмитро Багалій взагалі не використовує цього прийменника, тільки у своїй передмові та на сторінці двадцять шість. Літопис Самійла Величка та літопис Самовидця використовують цей прийменник по відношенню до України. Але ми не можемо стверджувати, що він використовує його по відношенню до окремої якоїсь державної структури, тобто до державного творіння. Скоріше за все, він використовує прийменник «на» по відношенню до території, де проживали козаки. Адже ми знаємо, що держава козаків називалась Військо Запорізьке. Військо Запорізьке низове, якщо точніше, або Гетьманщина, як ми її знаємо у сучасній історіографії. Прийменник «на» зустрічається на дев'ятій, чотирнадцятій, шістнадцятій, двадцять четвертій та тридцять першій сторінці, а в літописі Самовидця на сорок шостій, п'ятдесят першій, п'ятдесят четвертій, п'ятдесят дев'ятій та шістдесят третій. Микола Аркас також не цурається висловлювання на Україні. Вживає він їх на наступних сторінках: сто п'ятдесят дев'ята, сто сімдесят четверта, сто сімдесят сьома, сто дев'яносто третя, сто дев'яносто восьма, двісті перша та двісті тридцять перша.
Основоположник української історіографії та історії України як науки Володимир Антонович у своїй невеличкій праці «Коротка історія Козаччини» вживає також цей прийменник на Україні. Ми знаходимо його в назві розділу на сторінці двадцять восьмій, тридцять третій, тридцять п'ятій, тридцять восьмій та сорок восьмій. А ось уже у праці Олекси Воропая «Звичаї нашого народу» є цікаве поєднання, адже він поряд з прийменником на Україні також застосовує прийменник в Україні по відношенню до нашої з вами держави. Зокрема, на сторінці сорок шість, сорок дев'ять, п'ятдесят чотири та шістдесят три ми знаходимо висловлювання на Україні. Але поряд з цим ми також знаходимо висловлювання і в Україні по відношенню до нашої з вами неньки. Дві праці з подібними назвами, а саме «Нарис історії України» Ореста Субутельного та Аркадія Жуковського та Дмитра Дорошенка також використовували прийменник на Україні. Давайте поглянемо. Субутельний та Жуковський використовують цей прийменник на сторінці тридцять дев'ять, сорок дев'ять, п'ятдесят сім, п'ятдесят дев'ять та вісімдесят два. Дмитро Дорошенко ж використовує його на сторінці дванадцять, сторінці сто сімдесят, сто сімдесят два, сто вісімдесят п'ять, сто вісімдесят дев'ять та триста вісімдесят два. Людина, яка створила першу періодизацію історії України Михайло Грушевський, використовує прийменник «на» у своїй праці, а саме в дев'ятому томі історії України Руси, на сторінці шістдесят сьомій, сімдесятій, сімдесят п'ятій та сімдесят сьомій. І це ще ми не піднімали інші праці. Вперше прийменник «в» по відношенню до терміну «Україна» було вжито в тисяча вісімсот двадцять другому році і вжито його Дмитром Бантишем Каменським у його славнозвісній праці «Історія Малої Росії». Більше того, Дмитро Бантиш Каменський не був етнічним українцем. У своїй праці він активно юзав термін «Малоросія» стосовно тих земель, про які він писав, але поряд з цим у його книжці є згадки про Україну. І там, де є згадки про Україну, звичайно ж, поряд є прийменник «в». Не на, а в. Та ви можете побачити це самі. двісті двадцять третій, двісті п'ятдесят шостий, двісті шістдесят другий, двісті шістдесят п'ятий, двісті шістдесят восьмий, двісті шістдесят дев'ятий, двісті сімдесятий, двісті сімдесят перший, двісті вісімдесят перший, триста сороковий, чотириста дев'ятнадцятий. І ще одне цікаве, що це джерело написано на російській дореволюційній мові.
Ну що ж, дорогі друзі, ви отримали велику порцію знань. Від вас вимагається це все проаналізувати, опрацювати і зробити певні висновки. Від себе ми додамо, що на нашу доволі суб'єктивну думку, всі автори, які використовували висловлювання на Україні, це не зрадники чи якісь недалекі люди, це корифеї, це титани історичної науки. Тому все ж таки ми схиляємося до того, що і Бантиш-Каменський, і автори до нього, і після нього, які використовували прийменник «на», вживали його стосовно певної території. Учіться, читайте та просвітлюйтесь. Пам'ятайте, що тільки за допомогою знання ми зможемо перемогти невігластво, яке ховається в наших серцях. Слава предкам! Ти розумієш, що, можливо, історики, які от використовували прийменник «на» в своїх працях по відношенню до України, прийменник «ви», можливо, вони не розділяли їх і не надавали їм якогось окремого значення. Тобто, що «на» це стосується території, а «ви» це стосується суто якогось державного утворення. Можливо, вони використовували їх паралельно. І обидва ці прийменники могли означати як територію, так, наприклад, могли означати і якесь державне формування. Можливо ж таки, правда?